Доброго дня, шановні друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді ось такого двоповерхового будинку по вулиці Симиренки. Так, ось так виглядає сам будинок. Будинок будований в кінці 80-х років. Фундамент в кінці 70-х, 6 соток. Дуже гарна територія, обжитий район, сусіди, все є, що потрібно для хорошого будинку. Будинок сам має 95,5 квадратів, плюс є ще дві частини будинку, які добудовані трошки пізніше. Разом може бути 107 квадратів приблизно так має вся площа будинку. Так само бачимо, що є літня кухня, є майстерня та є гараж. Гараж 22 квадрати, літня кухня 27, літня кухня 50,4 і майстерня сама 27 квадратів. Дуже класно. От ми заходимо зараз у будинок. Це є перший поверх, передпокій такий. Будинок потребує ремонту. Будинок будований у 2,5 цегли, дуже міцний, теплий. Опалення у нас газове. Бачите, є вихід. Газ можна провести із літньої кухні. Вода у нас і так само своя, тобто це є скважина, та септик так само у нас є. Ось так виглядає кухня. Кухня має в будинку 11 квадратів. Це друга кімната. Стіни цегла, штукатурка, помальовано, підлога паркетна, дошка. Треба буде теж прикласти трошки рук, зусиль. Зразу переходимо з коридору в другу кімнату. Ось така друга кімната. Так виглядає. Наголошую, будинок знаходиться в місті, практично в центрі. Дуже хороше сполучення транспортне. Так само є дуже багато гіпермаркетів поряд, магазинів, дитячі садки, школи. Вулиця обжита, дуже хороший райончик. Ось так виглядає речі. Меблі по домовленості можна залишити, тобто власники з собою не будуть нічого брати. Будинок до 3 років, тому що документи отримані недавно.
Тут має бути, швидше всього, вбиральня. Піднімаємося на другий поверх. Такі сходи на другий поверх. І дуже класний є тут фішечка на другому поверсі. Це є невеличка тераса, яку ми зразу зараз можемо споглядати з вами. Ось тут. Її можна добудувати, якщо хоч є бажання, тобто розширити. Збудувавши конструкції, ось тут так виглядає вихід на галявинку, задню прибудинкову територію. Дуже класно тут споживати каву. Буде дуже гарно видовий такий будиночок. Ось так виглядає. Це перша тераска. І ми переходимо до горища. У нас тут навіть є горище. Ось тут горище. Треба утеплити. Там воно трошки далі заходить за ріг. Можете бачити, які грубі стіни зроблені. Переходимо ще до однієї кімнатки. Тут ще одна у нас кімнатка є така. Ось вона. Така мансардного плану. І ще одна кімната. Ось так вона виглядає. З виходом на невеличкий балкончик, який виходить на дорогу. А тим не менше, так само дуже класна територія, дуже класний вид. Спокійний район досить. Дуже класно. І ми переходимо до огляду майстерні та літньої кухні. Перекриття будиночку дерев'яне, підлога бетон, стіни цегла. Будиночок дуже добротний, добре зроблений. Ось тут ми говорили про будинкова територія, там гараж далі, ми до нього ще доберемося. Так, це є літня кухня, але нам не сюди, нам до майстерні. Майстерня має 27 квадратів. Ось вона така досить містка. Тут можна зробити перехід із літньої кухні. Ось тут, там є вікно. Ось так виглядає майстерня. В літній кухні зараз проживають господарі. Вона більш обжита. Ось так виглядає літня кухня. Це вхід. Кухня сама. Ванна кімната досить велика. Ще одна кімнатка така. І безпосередньо сама кімната. Ось так вона виглядає.
Будинок практично що в центрі, з хорошим сполученням транспортним, з гарною територією, з літньою кухнею, з майстернею, з гаражем, з більше ніж 100 квадратів будинок. Дуже класно. За всіма деталями звертайтеся по телефону, вказаному в оголошенні. Всім гарного дня!